Не так давно в ООН та ЮНЕСКО відзначили Міжнародний рік пустель та спустошення на землі. Більшою чи меншою мірою цей феномен знайомий третині населення планети, усім континентам за винятком Антарктиди. У Африці спустошення загрожує голодом північно-східній частині континенту. Серед причин розширення володінь пісків, засуха, недбале використання води і, звісно ж, зростання кількості населення, що змушує до краплі вичерпувати ресурси землі. Йдемо до Азії. Третину території Китаю складають пустелі. Однак треба визнати, що докладені в останні роки зусилля почали приносити позитивні результати. Висадивши з дві тисячі першого року понад дванадцять мільярдів дерев, країна почала потроху відвоювати у природи свою територію. Приблизно тисяча двісті вісімдесят кілометрів квадратних щороку площа еквівалентна такому місту, як Нью-Йорк. Хоча й не з такими масштабами та проблеми спустошення стосуються і Південної Європи. У Іспанії, Португалії, Греції більше половини території в зоні ризику. За світовими мірками понад сорок відсотків поверхні землі сьогодні це напівсухі та засушливі площі.